У ніч проти 18 червня дим і полум'я охопили Тегеран після ізраїльських ударів по ракетному комплексу «Ходжир». Іранські ЗМІ повідомили, що Ізраїль також ударив по університету, пов'язаному з корпусом вартових ісламської революції. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї у своєму дописі зазначив, що його країна дасть потужну відповідь і не виявить милосердя. Іран відповів запуском коло 10 балістичних ракет по Ізраїлю. Вибухи пролунали над Тель-Авівом, Хайфою та Єрусалимом, але більшість ракет перехопили. Ізраїльські військовики заявили, що їхні удари зруйнували 12 іранських майданчиків для зберігання та запускання ракет, зокрема об'єкти в Тебрізі. Вони також показали супутникові знімки зі зруйнованими складами та тунелями. Водночас президент США Дональд Трамп посилює тиск. Він залишив саміт Великої Сімки в Канаді раніше заради термінової наради в Раді національної безпеки. Пізніше у своєму дописі на Truth Social він заявив, що США та їхні союзники повністю контролюють небо над Іраном. Він також зажадав від Тегерана беззастережної капітуляції. Трамп сказав, що хоче справжнього кінця ядерної програми Ірану. Він закликав мешканців Тегерана евакуюватися і натякнув, що знає, де перебуває Аятола Хаменеї, але наразі не планує його ліквідовувати. А французький президент Еммануель Макрон закликав до переговорів.
Nous ne voulons pas qu'un Iran se dote de l'arme nucléaire ou qu'il ait ses capacités balistiques.
Ми не хочемо, щоб Іран отримав ядерну зброю чи балістичні ракети, але я вважаю, що найбільша помилка нині – це вимагати зміни режиму в Ірані військовими засобами, бо це спричинить хаос.
Mais je pense que la plus grande des erreurs aujourd'hui, c'est de chercher, par la voie militaire, à faire un changement de régime en Iran. Parce que ce sera là le chaos.
Туреччина, Китай та арабські країни осудили удари по ядерних об'єктах Ірану. Посольство США в Єрусалимі закрите до 20 червня через загрозу безпеці. А Пакистан евакуював сотні студентів і паломників з Ірану через кордон у Белуджистані. Водночас США відправили на Близький Схід додаткові винищувачі та авіаносець з ескортом. Також для підтримання авіації до Європи та регіону перекинуто десятки танкерів-заправників. Крім того, до Східного Середземномор'я відправлено есмінці з керованими ракетами, які здатні перехоплювати балістику.